Возлюби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю, усією силою твоєю, усією мислею твоєю, а ближнього твого, як самого себе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні преподобні Отці, дорогі брати і сестри в монашестві, дорогі в Христі, брати і сестри. Ми знаємо з книг Священного Писання, що людина є сотворена на образ і подобу божественної любові. Тобто ми сотворені для того, щоб любити і бути любленими. Один поет каже, усі ми прагнемо любові. Але, можливо, одним з найбільших лих сучасної людини є те, що ми не вміємо любити. Людина є зранена у своїй здатності любити Бога і ближнього. В той час ми потребуємо щораз то більше, щоб інші нас любили. Ми прямо вимагаємо любові від Бога і від наших ближніх до себе. Але самі любити, давати іншим любов ми сьогодні не вміємо. І для того, щоб навчити нас, як нам любити Бога і ближнього, сьогодні наш Спаситель нам розповідає відому притчу про милосердного самарянина. Каже, один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону, попав у руки між розбійників, які його побили, обдерли, пограбували і лишили край дороги помирати. Що цікаво, що, мабуть, по тій дорозі багато йшло людей. Але Лука згадує, зокрема, двох, які, можливо, мали найсвятішу причину, чому минути цього потребуючого чоловіка. Лука згадує про священника і левіта. Можливо, хто знає закон Старого Завіту, то розуміє, що ні священник, ні левіт не могли торкатися крові, бо це робило їх нечистими і нездатними звершувати служіння у храмі, торкатися священних книг. Але яка іронія?
Торкається і приближається до того потребуючого той, хто, можливо, був для нього у нормальних обставинах не ближнім, але дальнім. Каже Лука, самарянин приходить і змилосердився над ним. Ми знаємо, що юдеї і самаряни між собою ворогували, були неприятелями, вважали один одного зрадниками своєї релігійної і національної ідеї. І один з коментаторів каже, якби цей, мабуть, юдей був при свідомості, він би ніколи не захотів, щоб самарянин йому допомагав. Але Григорій Богослов нам каже, що в образі милосердного самарянина, який зупиняється, з любов'ю зближається і служить потребуючому, ми бачимо образ самого Ісуса Христа. Бог стає ближнім для потребуючої людини. Виливає на наші рани олію і вино – це є знаки святих таїнств, тайни покаяння, прощення наших гріхів і тайни Євхаристії, тіла і крові, якими лікує наші рани. Не лишає нас край цієї дороги, але везе, бере нас на свої руки і несе нас до заїзду, щоби там ми продовжили дорогу виздоровлення. Люби Господа Бога Твого усім твоїм серцем, усією твоєю душею, усією силою твоєю і усією думкою твоєю. Що ж є цією цікавою гостинницею, куди цей добрий, милосердний самарянин привозить врятованого ним подорожуючого? Отці церкви кажуть, що це є церква Христова. Святійший отець Франциск багато раз каже, що церква є подібна до військового польового шпиталю, куди Господь Бог приводить зранених, потребуючих, покривджених.
Подивімося кожен на себе. Скільки ми носимо у своїй душі, у своєму серці, а сьогодні навіть на нашому тілі ран, завданих нашими власними гріхами, трагічними обставинами. І саме у Церкві Христовій Господь Бог є той, що нам служить, нас уздоровляє, стає нашим ближнім. Саме сьогодні ми згадуємо річницю побиття розбійниками нашої молоді на українському Майдані. І куди Господь Бог привів цих побитих молодих людей? Та до церкви, до храму. Сьогоднішній день став днем пробудження і християнського милосердя. Усі наші храми і монастирі перетворилися на лікарні, де ми вчилися один одному служити, бути справді образом милосердного Бога. Вчилися разом любити. Любити в найтяжчих, можливо, обставинах нашої новітньої історії. Любити Бога через любов до свого ближнього. Возлюби ближнього свого, як самого себе. Цікаво, що цей милосердний самарянин, коли відходить, лишає господареві цієї гостиниці 2 динарії і каже: тепер послужи ти цьому потребуючому. Будьте певні, кожен з нас, я і ви, отримали від Господа Бога цих 2 динарії, щоби віддати на служіння ближньому. Святий Іван Золотоустий каже, для того, щоб навчитися любити, треба чинити спочатку діла милосердя. Через милосердя ми навчимося тої любові, якої так потребуємо. Саме сьогодні я хочу закликати кожного, кожного християнина в такий непростий для України час зробити діла милосердя для свого ближнього. Не треба бути заможним і багатим, щоб це чинити, бо кожен з нас отримав від Господа Бога тих 2 динарії, які має обов'язок віддати на служіння ближньому.
Ми сьогодні живемо непростий час. Час воєнного лихоліття і розрухи. Скільки у нашій Україні сьогодні є людей голодних, зранених, людей, які страждають від холоду. Я сьогодні хочу закликати кожного з вас, які, маючи кожного дня перед собою кусок хліба, поділіться ним з ближнім. Кожний з нас, який має теплу постіль, в яку лягає спати кожної ночі, пригадайте про того, хто терпить від холоду. І кожного дня, якби кожен з нас нагодував хоча б одного голодного і поміг зігріти хоча б одного, хто страждає від холоду, мільйони людей в Україні завдяки ділам християнського милосердя були би нагодовані і захищені. Ранні християни вважали діла милосердя необхідним елементом богослуження. В ранніх віках християнства ніхто ніколи не приходив на молитву до храму з порожніми руками, але завжди приносили хоча б окраєць хліба. І тоді, по закінченні літургії, священник роздавав цей хліб тим, хто його не має. Я хочу сьогодні закликати усю нашу церкву, щоб у наших храмах появилися такі так звані кутки милосердного самарянина, милосердного християнина, де би ми могли кожної неділі, коли йдемо на богослуження, згадати потребуючих і принести те, чим можемо з ними поділитися – харчами, одягом, щоб наші храми стали центром служіння і любові до ближнього. Бо каже Господь Бог: я повернуся, і все те, що ви віддали ближньому, я вам поверну сторицею. Як ми сьогодні хочемо будувати кращу Україну, просимо Господа Бога про більше дарів, ніж до того часу маємо. Не біймося ділитися усім тим, що Він сьогодні дав нам у наші руки. Бо каже апостол Євангелист Йоанн, хто каже, що Бога любить, а брата свого ненавидить, то є неправдомовець. Бо не можна любити Бога, якого ти не бачиш, якщо не любиш ближнього свого, якого бачить.
Нехай Господь Бог буде милосердний над нами, а ми будьмо милосердними у любові до свого ближнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!